Ми вже, вже запустили моделі співпраці з українською оборонкою, які можуть зробити всю Європу міцнішою. Ми будуємо дрони, ми виробляємо дрони разом, включно з деякими абсолютно унікальними, яких ні в кого в світі більше немає. І ми виробляємо артилерію разом. І в Україні це набагато дешевше та швидше ніж у будь-якій іншій країні у світі і. Інвестування зараз у виробництво українських дронів це інвестиція не тільки у безпеку Європи, але у здатність Європи бути безпековим гарантом для інших життєво важливих регіонів. І нам потрібно. Почати виробляти системи ППО разом, такі, які можуть справлятися з усіма типами крилатих та балістичних ракет, Європа потребує своєї власної версії залізного купола. такої, яка може подолати будь-яку загрозу.